Це мої кавуни, вирощені із розсади. Розсаду я садила 2 червня. Ось такі кавунчики. Це призматика. Всі кавуни голландської селекції. Це кавун леді. Оцей великий красень – це кавун місон. Посаджений він 2 червня із розсади. Сьогодні 28 липня, і я спробую, чи він уже дозрів. Подивимося, які ж ознаки повинні бути для спілості кавуна. Перша ознака – це висохлий вусик. Наступна ознака – це жовта пляма знизу, де лежав кавун. Ось видно жовту пляму. Ну і, звісно, постукаємо по кавуну. Він видає такий звук. Можна поплескати. Ось такий звук. Сподіваюсь, що кавун достиг. І сьогодні ми його зриваємо. Дуже важко однією рукою. Ось. Отакий величезний кавун. Зараз його зважимо і дізнаємося, яка його вага. Важу у такому відрі, яке важить 600 грам. На вазі у нас 10 200. Тобто кавун заважив 9 кілограмів і 600 грамів. Подивимося, чи кавун спілий. Та-дам! Такий кавун всередині, м'якоть рожевого кольору. Кавун дуже солодкий, смачний і соковитий. Ось такі ніжні шматочки, які буквально тануть в роті. Це кавун оранжкінг, гібрид голландської селекції. У нього також уже всох вусик, один і ще один. Ось жовта пляма, і він дає отакий звук. Зараз його зірву.
Виріс він невеликий. Зважу і подивлюся, чи він уже спілий. Вага кавуна 4 кг 430 грам. Отака красота. Спілий, соковитий. Такі красені вродили цього року. Вирощуйте з любов'ю, і все у вас вдасться. Бажаю всім гарних врожаїв, миру та перемоги нашій Україні.